Назвіть себе, будь ласка.
Я Лях Володимир Васильович. До 4 лютого 2011 року працював головним спеціалістом відділу по роботі із зверненнями громадян апарату Харківської облдержадміністрації. 4 лютого я був звільнений з цієї посади з формулюванням у зв'язку з порушенням присяги державного службовця.
Я так розумію, що це звільнення сталося у зв'язку з інцидентом, про який було багато негативної інформації в інтернеті, на телебаченні, так? Скажіть, будь ласка, що там відбулося 3 лютого?
З приводу цієї негативної інформації, яка з'явилася в засобах масової інформації, я можу розповісти наступне. Як було все насправді. Насправді, о 9 годині до приміщення облдержадміністрації приймальні з'явилися три відвідувача. Кулик Іван Степанович, інвалід війни, Гриневич, представник ветеранської організації, і Антонович, дитина війни. Представник ветеранської організації сказав, що він супроводжує інваліда війни до облдержадміністрації. Після цього впродовж 5-7 хвилин відбувалася розмова за участю трьох відвідувачів між собою. До мене вони не зверталися і не підходили. Після цього представник ветеранської організації покинув приміщення, а Кулик Іван Степанович підсів до мене, до мого столу і почав задавати ті питання, які його хвилювали. На всі питання його я відповів, те, що він питав, декілька разів, бо він погано чує. Ніяких ні образливих слів, нічого на нього я не казав. І не міг казати, тому що Іван Степанович дуже давній наш відвідувач, він буває дуже часто в облдержадміністрації, він завжди поводить себе з деякою хитринкою, з гумором. З ним, чесно кажучи, і приємно спілкуватися. Після чого і Антонович, і Кулик Іван Степанович покинули приміщення облдержадміністрації.
Тобто з пані Ніною Антонович ви взагалі не розмовляли?
Ні, вона стояла на порозі кабінету, це приблизно десь 5 метрів від мого робочого столу, і зі мною і я з нею не спілкувався.
Так, скажіть, будь ласка, а ви з Іваном Степановичем взагалі ви на якій мові, звичайно, розмовляєте?
На українській мові.
На українській. Тобто ви з ним розмовляли українською мовою?
Так, тільки українською мовою. Справа в тому, що моя рідна мова українська мова, і коли заявник звертається українською мовою, я завжди звертаюся і розмовляю тільки українською мовою, не переходячи на російську.
Тобто,
Але так як Харків російськомовне місто, більша частина відвідувачів, звичайно, звертається російською мовою.
але під час цього візиту саме всі розмови були.
Ні, з Іваном Степановичем я ж ще раз повторю, що він дуже часто до нас приходить і завжди з ним, я можу сказати, і приємно спілкуватися. Тому таких слів, які прозвучали в інтернеті, і на телебаченні, і на радіо, я просто сказати ніяк не міг.
Скажіть, будь ласка, а чому ви відмовили у інтерв'ю, коли прийшли? Прийшли потім журналісти, так, коли вони намагались вас спитати щодо цього інциденту?
Журналісти з'явились приблизно десь о 12:30, підійшовши до мене і запропонувавши мені дати інтерв'ю. Справа в тому, що наша приймальня є режимним об'єктом, є міліціонер, який охороняє, і по своїм посадовим інструкціям я зобов'язаний запитати, доповісти керівництву про те, що до нас завітали тележурналісти в даному випадку було з проханням, щоб я дав інтерв'ю. Керівництвом було відмовлено від того, щоб проводилась телезйомка у приміщенні облдержадміністрації.
І наступного дня було якесь службове розслідування, правильно?
Так, була призначена комісія по проведенню службового розслідування. Ну, я так розумію, після появи всіх цих інформацій в засобах масової інформації. Сказати, що вона була об'єктивна, вибачте, я не можу, тому що формулювання я вже показав, але хочу ще наголосити на декількох моментах, які все ж таки кажуть про об'єктивність висновків проведеної службової перевірки. Ну, по-перше, інформація від голови Харківської облдержадміністрації Михайла Добкіна з'явилась в засобах масової інформації приблизно о 15-й годині про те, що інцидент підтвердився і що працівника було чи буде звільнено.
Я хочу сказати наступне, що цій комісії я писав пояснення приблизно о 13 годині. Засідання, яке, можливо, могло бути і раніше, але з моєю присутністю відбувалося з 3 години до 4, потім була перерва, так як у керівника апарату була прес-конференція, і десь після 17-ї відбулася друга частина засідання цієї комісії, на яку я був запрошений, де мене ознайомили з висновками роботи цієї комісії. Це перше. Друге. В висновках комісії написано, що начальник відділу мого відділу, я дали письмові пояснення. В той же час пояснення так і записано, що пояснення Гриневич, Кулика, Антонович були дані в усній формі. І по-третє, не так давно, а саме в січні місяці, Антонович зверталася письмово з своєю заявою, мені здається, я не можу точно сказати, але це було, мабуть, до президента України, в якому цей вислів, який фігурує в інтернет-виданнях і був показаний по телебаченню, слово-слово, буква в букву, був уже записаний там, в тому попередньому зверненні. Ну, мабуть, комісія не вважала за потрібне заакцентувати на цьому увагу і зрозуміти, що цей вислів не був і не мог бути сказаний 3 лютого.